Черговий весільний скандал на Львівщині. Шоумен Юрій Ткач провів весілля блогеру Олегу Захарову, який разом із друзями є учасником скандальної справи про п'яні вечірки у Києві, на яких споювали та кривдили дівчат, знімали це на відео та поширювали у мережі. Про це повідомив журналіст Андрій Лохматов. Як ідеться у дописі, весілля відбулося в одному із найдорожчих готельних комплексів країни. На початку жовтня влаштував весілля у лухарі готелі, де тінейджери співали російський реп, розкидуючи по сцені стодоларові купюри, написав Лохматов. На фотографіях та відео, якими поділився у своїх закритих соцмережах сам наречений, Юрій Ткач сміється та обнімається з ним. На думку журналіста, ці знімки лише підтверджують, що гроші важливіші за репутацію і що деяким людям не важливо, кого розважати – прокурорів-корупціонерів чи мажорів-гвалтівників. До слова, Олег Захаров той, що наречений, третій учасник справи про п'яні вечірки, на яких знущалися з дівчат. У березні цього року хлопцю повідомили про підозру у вчиненні насильницьких дій сексуального характеру без добровільної згоди. За версією слідства, блогер вмовив неповнолітню дівчину взяти участь у стрімі.